Створюємо нову сторіс, обираємо картинку, з якою будемо працювати. Заходимо у вкладку «Шрифти», обираємо перший зліва. Зверху обираємо заливку для шрифту, змінюємо колір за потреби. Друкуємо на клавіатурі крапку, ставимо декілька пробілів і в кінці ставимо ще одну крапку. Отриману полоску розтягуємо по екрану пальцями. Зберігаємо картинку, відкриваємо збережене фото і можемо друкувати потрібний текст.
Другий спосіб. Пишемо велику букву О, обираємо заливку тла шрифта потрібним кольором, розтягуємо пальцями цю букву таким чином, щоб вона вийшла за межі екрану.
Третій спосіб. У меню малювання беремо третій зліва пензлик, обираємо колір, яким будемо заливати картинку, затискаємо пальцем на картинці, і вона повністю заливає. І обіцяний бонусний спосіб. Для цього нам потрібен додаток Лето. В ньому знаходимо стікери з градієнтною заливкою. У додатку можна одразу змінити її колір. Копіюємо, вставляємо в сторіс, заходячи у вкладку «Текст». Затискаємо пальцем і обираємо «Вставити». Розтягуємо в потрібному місці. Обов'язково спробуй кожен із способів і розкажи про свій улюблений варіант. А щоб не загубити, збережи.